Як ви думаєте, чим займаються гравці, щойно повернувшись зі школи? Сьогодні за допомогою нашої адмінки ми прослідкуємо, чим вони займаються. Мені тут передали, якщо не поставити лайк та не підписатись на мій канал, то вже завтра ти можеш проснутись на мусорнику. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково вводи промокодик fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Вся детальна інформація знаходиться в описі. На годиннику майже 18:00. А це означає те, що зараз в більшості гравців вже прийшли з навчання та грають на Ukraine GTA. Тож пропоную за ними прослідкувати, чим вони взагалі займаються. Перший у нас на черзі це Василь Фокус. Наразі він їде на ось такому автомобілі. Це у нас що? А це у нас Lamborghini Urus. Вона начебто дорога тачка. І мати такий автомобіль треба бути трошки багатим. Коротше, їде він, напевно, десь на автобазар. Так, він буквально нещодавно зайшов на сервер. Тож давайте подивимось на його аккаунт. Наразі в нього на руках 44 мільйона, майже 45, на банку 60 мільйонів, 22 рівень. Та слухайте, ми попали на золоту рибку. Він є в ось такому клані, і роль у нього в клані модератор 4. Так, а зарегав він аккаунт ще в 23-му році. Так, що там у нього по мені? В нього є Rolls-Royce, Lamborghini Urus, квадроцикл і ось така Audi. Ага, в нього немає нерухомості і немає бізнесу. Окей, наразі він приїхав на автобазар та, напевно, продає ось цей Lamborghini Urus. До речі, тачка реально симпатична. Я не знаю як, але він включив мигалки. І на ось такому простому автомобілі в нас мигалки. Що це за приколи? Кому взагалі цікаво, він в чаті написав, що мінімалка 20 мільйонів і 300 тисяч гривень. Знаєте, досить багато. Перші у нас лідери це Нікіта Варвар. Ага, а ось і наш Нікіта. Стоїть, виходить, він на блокпості. І знаєте, тут досить багато гравців. Коротше, наш Нікіт ходить і контролює ситуацію. Так, а тут що у нас? Якогось діда затримали та зайшов. Так, у нас там взагалі якийсь бандит, походу, приїхав. По зустрічній смузі дає газу. Штраф йому виписують. <laughs> Ха-ха, диви, диви, диви. Давайте зупиняйте того бандита. Опа, все, дивіться, школьник вибіг. <laughs> Тікає, тікає. Все, школьника замучили. Ой-ой-ой-ой-ой, слідкуй за наступним гравцем. А він тут таке видає. Якась боротьба. Бойцовський клуб чи що? Втіпає, я так розумію, другий рівень. І походу він досі не вів промокод fortis, тому що по ньому не видно, що він багатий. Ого, та нього тут все по нулям. Як я й говорив, другий рівень. А, та він зареєструвався вчора, я поняв. Ага, коротше, він зараз буде здавати на права. Окей, нехай здає, та не будемо заважати, а що за ним слідкувати? Опа, а тут у нас людинка знаходиться в організації. Ростислав Гончаренко. Ой, вибачаюсь, Гонтаренко. Так, знаходиться він у нас десь на плацу. Я так розумію, він у нас в ДСНС. Так, а що там взагалі в нього на аккаунті? В нього на руках 181 тисяча гривень, на банку 103, 40 карбованців, а також 10 рівень. Ранг у нього четвертий. А провів він в грі 102 години. Зараз, коротше, я так розумію, якісь збори будуть чи що. Так, а це у нас Мар'ян Грипась. Буквально зараз зайшов в гру та знаходиться, напевно, у своїй квартирі. Ну, наразі він нічого не робить, просто стоїть в АФК.
Окей, а поки він стоїть в АФК, давайте подивимося, що в нього взагалі знаходиться на аккаунті. На руках у нього знаходиться 1 мільйончик та майже 300 тисяч гривень. На банку зовсім мало, 45 карбованців в нього, рівень 22, дата реєстрації 23 рік. Провів він в грі майже 700 годин. А в мені в нього є квартира, в котрій він знаходиться, також є квадроцикл, якийсь Лансер Прадо, Кавасакі, ну знаєте, початковий гравець. Вже, виходить, вийшов зі своєї квартири. І що він тепер так буде просто стояти? <laughs> Досить дивно. Наступна у нас на черзі це Оля Шубина. Так, що там в неї на аккаунті? Лямчик гривень, 5 мільйонів на банку, 230 карбованців, 22 рівень, так, 12 рівень у фракції. Ну і наскільки ви зрозуміли, вона знаходиться в організації 1+1. Куди вони взагалі їдуть? Певно, їдуть записувати якісь новини. О, так їхали, що не замітили перешкоди. І наш тіпчик врізався. Побив машину. А хто платить буде, алю? Ні, ну ти, братік, даєш. Опа, а зараз вони будуть проїжджати через блокпост. Напевно, без перевірок. А, вони приїхали саме сюди. І я так розумію, будемо тут проводити репортаж. Біжить наша Оля. До речі, скінчик прикольний. Така чисто натуральна журналістка. О, тіпчик вже достав камеру. Зараз її будуть, походу, знімати. А де мікрофон, не поняв. Так, ну все, вони роз'їжджаються. Зробили пару фотографій і все. Ви просто подивіться, скільки їх тут. Коротше, бігають і заробляють гроші. І ви просто подивіться на міні-карту. Тут реально багато людей. Так, зараз давайте заглянемо на центральний ринок, але щоб мене не замітили, пропоную зробити дещо цікаве. Гепс, і мене не видно. Ось о, зайшов всередину. Ну і коротше, гравців досить багато. Так, ну і що ж, деяка частинка гравців знаходиться ось тут, а саме на центральному ринку. Коротше, продають, торгують туди-сюди, жила-била. Ну але на будівництві набагато більше. Ну а зараз слідкую за поліцією, а саме Павло Герасименко. Так, він у нас тут гослідуючий. 500 тисяч гривень на руках, 4,3 мільйона гривень на банку. Так, донату в нього 1147 карбованців і 28 рівень. До речі, це великий рівень. Зареєстрував він свій аккаунт ще в 23-му році, а провів він грі 288 4 годинки. Ламборджіні, квартира, квадроцикл, Мерседес кабанчик. Та чуєте, нормально він гроші має. Ну і цілься, я лайк вже поставив. Тим часом наш Павло поміняв собі форму, взяв форму корт та стоїть на столі. Ну і не знає, просто знаходиться в інтер'єрі поліції. Женя Грозний. Знаходиться він на пірсі і їздять вони на ось такому зазіку. Коротше, якісь роботяги. В нашого Жені на руках знаходиться 25 тисяч гривень, а на банку 63. Так, донату у нього 0, рівень 20. Зареєстрував він свій аккаунт ще в 23-му році. І провів він в грі 534 години. Так, в мені в нього всього-навсього CLS 55. Блін, а де його всі гроші? Куди він всі гроші подівав? Стараються вибратися, но ніяк не можуть. Ой-ой-ой-ой-ой, не получається. І наш Женя хоче його підштовхнути. Як би мені тільки не хотілося, але я їм не зможу допомогти. Так, ну слухайте, начебто попер, дай Боже. Давай, давай. Yes, sir! Вони майже вибралися.
Коротше, ладно, хай хлопці собі їдуть, не будемо їм заважати. Наступний наш гравець — це Никита Дмитричук. Надіюсь, прочитав правильно. Так, і він у нас їде на автобазар. Напевно, продавати ось цей Мерседес. Ой, щось знаєте, багато людей зараз їде на Беринок. Так, що там взагалі в нього на аккаунті? На аккаунті в нього 330 тисяч гривень, на балансі банку 78 тисяч, донат валюти в нього 237 карбованців, а також 27 рівень, що, до речі, немало. Є у нього всі ліцензії. А, ну ладно, майже всі. Зареєстрував він свій аккаунт у 23-му році, і, до речі, в нього 2383 години. А в мені в нього досить багато автомобілів. Квартири в нього немає і немає бізнесу. Окей, нехай продає, не будемо їм заважати. Опа, а ви подивіться на міні-карту. Тут, коротше, битва. Вони стріляють звідси. Один за деревом ховається. Давайте, тіпи, тримайтеся. Ні, ну хлопці добре тримають територію, просто подивіться. Дивіться, переліз і біжить. Хоче, коротше, в крису їх забрати. Дивіться, дивіться, він думає, що він самий хитрий. Диви, в спину забирає! В спину стріляє, тіпи. Йоу, та його зараз розстріляють, я думаю. А поки ті відвіклися на нього, ті біжать сюди. Угу, це захват. Коротше, все ж таки вони нормально працюють. Цього ще зараз забирають, забрали. Ой, тут ще три тіпчика. Що, заберуть чи ні? Йоу, прикиньте. І поліція приїхала. Куда ти приїхав, друже? Тіряйся звідси. Хе-хе, тут війна кланів. Опа, а тут у нас що за пасажир? Андрій Голубцов. Наразі він знаходиться посеред дороги. І що він тут взагалі робить? Так, ну слухайте, в нього взагалі восьмий рівень, а на руках в нього знаходиться 3000 гривень. Ну а на банку трошки більше, 381. По майну у нього є квартира, я так розумію, економ класу, Mazda є і Honda Dio, це напевно скутер. А він собі просто на альті йде. Нормально? Що це за приколи? Опа, під'їжджають машини, я надіюсь, вони йому поможуть. Ну і коротше, куди з'їдуть. Так, і куди вони взагалі їдуть? Адже вони ж їдуть 5 хвилин. Ага, вони приїхали до його квартири, і він заспавнив свою Honda Dio. Все ж таки в нас це виявляється скутер. Так, він зайшов до своєї квартири і йде до шафи, щось в шафі риється. Зараз ви можете бачити унікальне видовище, на якому видно, що щойно гравець зареєструвався на Ukraine GTA, адже він проходить початковий квест. Ну як це квест, початкову сюжетку. А ось і докази. В нього на аккаунті нічого нема. Просто пустий аккаунт. Знаєте, таке вперше бачу. Ну що ж, хорошої йому гри. Знаєте, досить складний в нього нік. А автомобіль в нього дорогий. Блін, до речі, прикольно виглядає автівка. Така в жовтому стилі і виглядає як золотиста. Це в нас виходить Мерседес. Мерседес Брабус. А що там в нього взагалі на аккаунті? 26 рівень, 0 донату. Зареєструвався він в 23-му році, а провів він в грі майже 300 годин, щось трохи мало. Зброя в нього вкачана на 100%, а також є майже всі ліцензії. Мерседес, BMW, BMW, Kawasaki мотоцикл. Ну не прям багач, ну і не капець бідний. Але машинка прикольна, прикольна. Давайте прослідкуємо, чим займається у нас МОЗ. Ось о наш лікар Влад Єрем. Походу знаходиться в своєму кабінеті, ну і має ось такий ноутбук. У нашого лікаря на аккаунті знаходиться 1 мільйончик та 732 тисячі гривень.
На банку 844. Так, з донату у нього 427 карбованців та 25 рівень. Ранг у фракції 12. В нього є лише один транспорт, і це BMW M3 G80, а також одна квартира. Хоча в нього рівень 25, ну і знаєте, не так вже багато грошей. Йоу, дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.